Бердичівляни від сьогодні вже можуть пити якісну воду, до того ж подаватиметься вона цілодобово. Це стало можливим завдяки введенню в дію новозбудованої хлораторної станції. Голова обласної державної адміністрації Сергій Рижук зауважив, об'єкт збудований з перспективою на багато років. Відтак державна програма «Чиста вода» у Бердичеві виконується на належному рівні.
Перший фактор, який врешті-решт привів нас сьогодні до відкриття, це стабільна системна державна політика, заснована на потребах людей. І друге, хороший такий суб'єктивний фактор, ви такого маєте толкового голову міста, що він мені води не було, а голову прокапав цією станцією. Ось. І не тільки мені, а й в Києві теж. І після цієї будуть у вас і очисні споруди, будуть інші. Бердичів будується, удосконалюється. А раз будується, удосконалюється, значить ви живете, розвиваєтесь і живете краще.
Подія для Бердичева довгоочікувана, оскільки робочий проект цієї споруди розроблявся ще в далекому тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, згадує міський голова Василь Мазур.
Навіть при Союзі були розмови, далі розробки документації і спроба вирити котлован, нічим вони не увінчалися. І тільки в дві тисячі четвертому році, після приїзду Віктора Федоровича Януковича до міста Бердичева, було дане відповідне доручення і розпочалася кропітка, дуже непроста, цілеспрямована робота.
Фінансування цього об'єкту не один раз припинялося, проте за два останні роки будівельні роботи вдалося завершити, оскільки з бюджетів всіх рівнів було виділено майже двадцять п'ять мільйонів гривень.
Після стількох років будівництва відкривається сама сучасна фільтрувальна станція. Вона сама сучасна в нашій області і четверта в нашій державі. Це ваша перемога. Це перемога Житомирської області, що така сучасна станція буде працювати в Бердичеві.
На підприємстві переконують, очищатимуть воду без хлору. За прикладом обласного центру використовуватиметься гіпохлорит натрію. Про прозору воду з крану мріють і бердичівляни.
От открытия фильтровальной станции мы все жители Бердичева, работники водоканала ожидают всего самого хорошего. Ожидают хорошей чистой воды, качественной, эм, прозрачной, не пахнущей ничем.
На часі в Бердичеві планують розпочати нові будівельні роботи по спорудженню очисних споруд. Міський голова запевнив, перший транш державної субвенції вже надійшов.